Twinning проект «Підтримка Міністерства інфраструктури у запровадженні умов для застосування європейської моделі ринку послуг залізничного транспорту в Україні». Мета проекту полягає у наданні підтримки Міністерству інфраструктури у процесі реформування залізничної галузі відповідно до угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відповідальність за проведення реформ залізничної галузі України покладено на керівництво Міністерства інфраструктури. Таким чином, зусилля проекту «Twinning» будуть спрямовані на надання необхідної технічної підтримки команді міністерства, яка безпосередньо залучена до цього масштабного процесу. Крім того, проект буде надавати підтримку і публічному акціонерному товариству «Українська залізниця», оскільки воно є основною залізничною системою країни. Серед основних заходів, на які спрямовано проект, є підтримка створення конкурентного ринку залізничних перевезень, а це вимагає попередньої розробки нормативно-правової бази. Тому проект «Twinning» буде активно підтримувати прийняття нового закону про залізничний транспорт України. Крім цього, буде розроблено й інші нормативно-правові акти щодо роботи нових регулюючих органів. Ще одним важливим напрямком діяльності проекту буде надання допомоги у встановленні вимог безпеки відповідно до європейських норм. Безпека на транспорті займає центральне місце у політиці співтовариства, а отже і у залізничній галузі. Проект «Twinning» допомагатиме українським залізницям вжити всіх необхідних заходів для підвищення рівня безпеки на залізничному транспорті та для покращення комунікацій з Європейським залізничним агентством. Інтеграція української залізничної системи в трансєвропейську транспортну мережу. З огляду на те, що трансєвропейські залізничні мережі є ключем до розвитку єдиного залізничного ринку, інтеграція українських залізниць в ці мережі має надзвичайно важливе значення. Тому проект також активно сприятиме інтеграції залізничних коридорів України в європейську транспортну мережу. Проект буде реалізовувати консорціум Іспанії та Литви. Виходячи з того, що Україна повинна перейти до європейської моделі, але з урахуванням її особливостей, країни, що входять до консорціуму, є ідеальним поєднанням, оскільки обидві країни розробили різні моделі залізничних перевезень, і це може допомогти обрати кращі альтернативи для України. Іспанія розробила модель повного розподілу між управляючим інфраструктурою та операторами, в той час як Литва розробила модель компанії, але з розподілом бізнес-напрямків та створенням регулюючих органів. Крім того, консорціум має успішний досвід співпраці з українськими органами та установами, а також з українською залізницею. Фактично, до участі у проєкті «Twinning» будуть залучені всі основні установи та залізничні компанії. Зокрема, з іспанської сторони це Міністерство інфраструктури і транспорту, оператор інфраструктури АДІФ, Агенція з питань безпеки на залізничному транспорті, залізнична компанія «Ренфе» та Міністерство транспорту і комунікацій, Інспекція державних залізниць та акціонерне товариство «Литовські залізниці» зі сторони Литви.